Отак малинки добавилося нам. В цей раз вибирати. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля нашої малинки і біля овса. Вранці з Колею приїхали вибирати малину, вибрали три рядочки і зустріли комбайна, то малинку завезли і вже приїхали молотити. А я зараз іду покажу, яка малина в нас тут. Вже трошки більше, ніж того разу було. Отака вже, отак спіє. Це в нас осталося тут два рядочки вибрати. З цієї сторони гарніша, а оце з правої трошки менша, то там і по одненькій буває, але теж проходимося, вибираємо. Оце ще на комбайн заїхав. Оце від канави стільки полягло, то вже ми задоволені, що зараз змолотимо. І помідорам більше буде сонечка попадати. Заодно і попідстеляємо помідори, здається, підв'язані, але ж отак, як дощ іде, і пісок, і мокрі, то соломою постелимо. Оце, бачите, йшов дощ, і такі вони трошки і мокрі, і грязні в пісочку. Оце також підв'язані, оце вже і спіють.
Отак підбирає гарно, правда? Що полягло знизу.
Так, всім привіт. Ну, вже молотимо ми овес. Отакий він. Там писали, що, що густувати, не дуже то він і густий, щоб там виляг. Просто так його поперло дуже в рост. Тоді вистачало десь і землі і вологи, і всього. Хлопці помаленьку стараються, то будемо бачити. Але все одно це ж. Там у нас міні-комбайн, але сьогодні він в другу сторону поїхав, є невеличкий, то тим легше підібрати. Отаке полегше. А воно ще не то, що в одну сторону, бо було, що, що мені молотили якби заходом, що все в одну сторону лежало так гарно, а це покручено в всі сторони. Отут це сюди, це те в бік. По-різному. І отакий овес. Ну це, це, мабуть, буде такий у нас самий джекпот, бо там на, на другому полі то йде, йде трошки такий невеличкий. А тут отак. Бриють як роторками.
Ну, таке воно вже.
Оце вже останній раз зараз пройде в цю сторону. Вже й будуть помідори гарніше стигнуть. Сонечко буде вже їм попадати з цієї сторони. Це вже Коля підготовив прицепчика.
Я... Кирилко, синок! Не підходьте, тут пилюка, так близенько. Підходь. Отак. Отакий овес. Тільки вийшло.
Зараз чухатися буде, Ерик.
Кирил, Ярославчик з Кирилком не можна, бо буде ножка чухатися. І ножка, і все.
Отакий маємо результат. Ну це, мабуть, у нас таке саме поле таке, яке найкраще сипнуло. Ну, та й було воно, воно що гарно сипне. Тут виходить дев'ятнадцять соток і отакий об'єм вийшов овса. Такі трохи комбайнери помучились тут із цим полешем викрученим. І це він на каналі є відео, як ми його сіяли, а сіяли його ще, ще виходить, що якби і дощ пішов, і потім морозець уже, що гола земля замерзла, бо так коли сніг було таке, що сніг засипає овес, то нічого. А то днів два пройшло, земля замерзла, тоді ще й сніжку трохи додавило, то думав, що може натішусь оцим, що раннім посівом. Але бачите, який результат. Так що сію грязь, то намолотиш прицепчик овса виходить. І отакий він трохи зеленуватий. Отут, де був полегший, то, то він що, ну якби він вже на, на землі лежав і почав проростати, от ті зерна почали проростати. Ну, є, що і в обмолоть пішов трохи, то прийдеться, думали, що не пересушувати, щоб його не тягатися по багато разів, то будемо пересушувати. І отак. Копнітелі, ну соломку не, не будемо тут тюкувати, так заберемо. То, то вона в таких копнітелях.
Буде те й отак. Ну, тоді так само, як, як і по тих полях. Далі, далі все по цій такій системі. Стерню приїдемо дисками полущимо тут. Тут, можливо, заодно попробую зразу на, на диска зроблю угол атаки на максимальний. Як воно, що з того вийде. Щоб його трошки хоч якось трохи перековчить із землею. Ще є полова отака. То зараз днів пару полежить воно. Тоді прийдемо, заберемо, позбираємо які мішки його. Ну, або підсохне, або дощ ще намочить. Але все одно, бо воно і, і солому то не хочеться зараз забирати. Бачите, яка вона, оце, отой, де був полегший, знизу в обмолоть пішов і, і отакий. Хай трохи прочахне. Так, і у нас ще осталося одне поле отам на Бухолових, таке урочище у нас називається, той невеличкий овес. І будуть вже такі обжинки на жнива. Зібрали трохи бичечкам, поросяткам, курам. Буде, а там потім будемо бачити. Ще куку... А, ще кукурузка. Це теж можна, можна її віднести до жнив. Ну все, йдемо довибираємо малинку, та й будемо вже додому їхати.
Вже ми приїхали до хати і якраз починається маленький дощ.
Але ми полюбляємо таке.
Ми таке полюбляємо, як каже Коля. Але, слава Богу, ми змолотили, вже заховали воно під навес. Заодно і кабачки вибрали, і малинку довибирали, і огірки, і помідори. Скільки сьогодні робіт зробили <laughs> до обіда. Дощик трошки накрапав, а вже і сонечко випогодилося. Оскільки ми малини вибрали, насипали сьогодні багато так в ящик, бо це для себе. Я буду зараз ще трошки одихнемо, піду на кухню, щось придумаю з неї зробити, бо ще так мало заготовила на зиму.
А як на здачу, то максимум це три кілограми. Дуже так ріденько і тако по кучках по боках, а середина, щоб була пуста, це так як на здачу. А це для себе, то так. Зараз я її переберу і буду закривати. Отака ягода. Сьогодні було набагато більше ми вибрали. Вже кожен день вона підспіває більше, підростає. Ну, вже ми трошки відпочили, і я вже прийшла на кухню, буду вже малинку прибирати. Вибрали ми її сьогодні двадцять два кілограми, поважили. Ну, оце все я приго-, ну, на зиму буду, і варення в мене вариться тут. Вже сьогодні в більшій каструлі, вже малини більше. А це я хочу зробити таку, нам в коментарях написали такий рецепт: кілограм малини, а кіло, кіло двісті цукру, і все збиваємо блендером. Ну, це я так зрозуміла, що з блендером, і оце все у суху баночку, і під кришку сирим. Переб'ємо, щоб цукор розтав. Тут в мене чотири кілограми малинки і п'ять кілограм цукру. Отак перебиваю, щоб цукор зовсім розтав би, то поки я буду варення закривати, то вже трошки, ну, постоїть хвилин десять, щоб гарно розтворився цукор. І вже потім буду в баночки. Зараз покажу малинку. Отак я її перебираю. Тако в ящиках, так мені Коля й приніс. Цукор уже розтворився. Зараз буду в баночки клас-, складати. Оце вже цукор носила, носила, то вже й мішка з собою принесла. Вже менша половинка там вже осталась. А зараз вам покажу, яка сьогодні погода вже, як ми змолотили. Отакий дощик.
Я
І ще й Коля змог, поки з хліва прибіг. Отак, зерно під навесом. Вийшло у мене чотири півторачки, це так на пробу, і одна двохлітрова. Винесу його в погреб і побачимо, що з цього вийде. Яке воно буде. Оце варення. Це не варення, це таке свіженьке. А варення в мене зараз якраз кипить. Зараз вже так, також буду на, на, ну, наложувати баночки. У нас сьогодні такий малиновий день. До обіду вибирали і молотили. Зараз саме якраз дощик іде. А я вже з малинкою тут на кухні пораюся.
Вже ми вийшли на колиханку, вже на сьогодні другий день. Вчора ми вже не знімали, бо вже дощ і гриміло. Вже варення закрила. Це вже вчора був останній раз.
Вже вистачить.
Вже нам вистачить, да. А слідуючи виберемо, в нас замовили односельчани, а там вже будемо бачити, як вже буде спіть, то вже все добре буде приїжджати. Да? Ну, будемо созванюватися.
Ну да. Зараз дощі знову передають то.
Ну, дощі передають, то там вже будемо дивитися, підстраюватися під погоду. На цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо, що дивитеся нас, і пишете, і підтримуєте. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Всім пока!
Пока.